Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Leaf за дуже доступною ціною. Комплектація у нас проста, стан офігенський, пробіг всього-навсього 58 тисяч кілометрів, весь в оригінальному окрасі, стан просто пісня. 2018 рік, покажу вам його ззовні, як він виглядає. Зимова гума. Ззаду всесезонка. Так, камера заднього руху, безключовий доступ, датчики сліпих зон, склопідіймачі, мікроліфт сидіння, мультикермо, камера заднього руху, датчики дощу, датчики світла, що там у нас, кондиціонер, екопедаль, ой, кажу екопедаль, E-Pedal, екорежим. Пішли далі. 58 тисяч рідного пробігу. Наголошую, рідного. Так, закрилось і не хоче відкриватись. Погнали далі, покажу по салончику, як він виглядає. Постелені ево-коври, салон охайний, чистенький. Взагалі, от зауважень по машинці жодних. Це в комплекті не йде. <laughs> Так, зарядочка є. Запаска є. До речі, дуже рідко буває, коли ліфи бувають, в принципі, з запасками. Ось такий у нас салончик. Ну, тут питань не може бути, в принципі, 18-й рік. Пробіг маленький. Ви зверніть увагу, взагалі, кермо не шкіряне, резина, воно взагалі не потерте нічого. Нульц глянц. Скажімо так. LED денні ходові вогні. Фари у нас галогенки. Зараз ми його виключимо. Ще відкриємо капота і відкриємо порт зарядки. По зарядці у нас Type 2 і CHAdeMO. Під капотом покажу, нічого не милось, нічого не чистилось, в пилюці якось так. Ціну, яку ви бачите, на жаль, вона без торга, поставили максимально мінімальну ціну. Цей автомобіль заїхав у нас по обміну, привезений нашою фірмою. По ВІН-коду, ВІН-код, будь ласка, можете Робити скрін або записати собі, провіряти по всім базам можливим. Якщо треба витяг по соху, то прочитаю, підключусь, покажу LeafSpy. Причому LeafSpy показує один сох, а якщо до офіціалів його відвести і продіагностувати, то покаже трошки інший. Що ж, машинка в наявності в Вінниці, готова до будь-яких ваших перевірок, тест-драйв і так далі. Дзвоніть, приїжджайте, тестуйте, буду радий вас бачити. Дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.